Вітаю кожного глядача на своєму каналі Чарівна Магія Життя. Мене звуть Наталія Озаряна, і я кожного-кожного з вас обіймаю і кожному-кожному з вас промовляю: ти найкраща у світі людина. Ну що ж, мої любі, сьогодні двадцять дев'яте січня, кармічний день, коли все навколо змінюється, і будемо про це говорити. Бо сьогодні треба бути обережними та дещо зробити. Сьогодні, звично, день, дійсно день, коли все навколо змінюється. Настає е, день молодика, що поєднує в собі енергію тридцятої, тридцятої доби і першої доби. Цей період буде досить складним, несприятливим, оскільки поєднує в собі кардинально протилежні енергії. Перші його плани, перша половина дня буде спокійніша, а ось вечірні години, ну, виявляться найбільш складними і непередбачуваними, <clears throat> здібними спровокувати конфлікти та сварки. Щоб уникнути негативного впливу цього непростого часу, постарайтеся уникнути метушливості, поспіху і дратівливості та різких висловлювань. Сьогодні краще проявляти доброзичливість, милосердя та співчуття. <clears throat> Це допоможе вам уникнути більшості складних якихось проблем та питань, взагалі складнощів, і вступити в новий місячний місяць без вантажу помилок і образ. Особливість цього дня на перебуванні в Водолії несе енергетику змін, сприяє пробудженню натхнення і допомагає подивитись на звичайний світ з нового ракурсу цієї пори. Прагнення до незалежності і свободи, ну, таким химерним чином будуть переплітатися з бажанням краще дізнатися оточуючих, зрозуміти суть людської природи. Саме в такі дні повною мірою приходить усвідомлення того, що всі люди є невідмінною частиною світобудови. Стає очевидним, ну, своє справжнє призначення. І призначення енергії сузір'їв допоможуть вам подивитись на все за звичні рамки повсякденності, подивитись на те, що відбувається набагато ширше, розбавити нудну повсякденність невеликою кількістю божевілля. Однак у цьому періоді є свої мінуси. Емоційна відстороненість з відмітною ознакою повітряного знаку допомагає мислити раціонально, може стати причиною придушення емоцій, зайвої жорстокості та егоїстичної поведінки, тому не варто ігнорувати свої почуття та ігнорувати емпатію. Скористайтесь наданими долі можливостями, щоб попрацювати над собою. Відпустити образи, пробачити тим, хто завдав вам колись біль. Взагалі відпустити всі образи, подаруйте навколишнім людям любов та участь. Крім того, це чудовий час для підведення підсумків, завершення проєктів, ну, що стали вже непотрібними, або досягли свого логічного завершення. Скористайтесь чарівним часом, щоб подбати про духовну складову вашої особистості, запустити важливий процес трансформації, що дозволяє почати новий місяць з чистого листа. І не допускайте дратівливості і негативу, інакше вам буде складно впоратись із спокусами поточного дня. І тоді настання першої цієї доби енергії стануть дещо нестабільними і будуть супроводжуватися перепадами настрою і спалахами емоцій. У цю пору особливо великий ризик конфліктів. Тому прикладіть зусилля, щоб зберегти ясність розуму та концентрацію уваги. Зверніть енергію на планування і визначення намірів. Скористуйтеся нашими новими кодами і прочитайте код «Нервова система та вплив на людину нижчих світів». Це допоможе. Ну, а вам треба підготуватись до майбутньої активності, діючи вдумчиво і усвідомлено.
Ви зможете уникнути негативу цієї доби. Поради і рекомендації. Це не найкращий час для ділової активності, і ранковий час буде більш позитивним, але починати щось нове чи братись за важливі завдання все ж таки не варто. Зосередьтесь на завершенні того, що було розпочато напередодні. Поверніться до відкладених завдань. Звільніть простір для нового. Сьогодні творча енергія дозволить вам підійти до цього процесу нестандартно. Але не допускайте поспішки, так як вона може перешкодити вам добитися бажаних результатів. І вилив негативно відбувається на енергетичному захисті, тому що люди стають особливо вразливими та схильними до емоцій, а з цієї причини взаємодія з оточуючими краще скоротити до мінімуму. Максимально проявляйте обережність у спілкуванні з колегами, не допускайте сварок, спірних ситуацій, не призначайте на цю добу важливі зустрічі, наради, у якісь заходи, у яких бере участь велика кількість людей, так як утримати спокій і нейтралітет такої ситуації виявиться непросто. Якщо це неможливо, наберіться терпіння та практикуйте техніки релаксації, щоб зберегти внутрішній спокій і уникнути конфліктів. Якщо ви плануєте якісь невеликі покупки, постарайтеся здійснити їх у першу половину доби. Є більш сприятливою вона, в цю пору можна відвідати магазин та придбати все необхідне, сплатити раніше замовлені товари та великі витрати в цю пору протипоказані, так як є ризик від грошових втрат вечірні години. Категорично не підходять для будь-яких фінансових операцій, тому присвятіть їх складенням сімейного бюджету, плануванню чи продумайте стратегію, яка дозволить збільшити наявний дохід. Період зміни місячної доби, особливо якщо йдеться про молодика, не проходить для організму без зльоту. Завершення одного місяця та початок іншого допомагає вашому тілу оновитися, відкинути втому, наповнитися енергією, силою, але цей процес вимагає величезних витрат. Тому імунна система сьогодні працює значно гірше, збільшуючи ймовірність хвороб і стресів. По цій причині сьогодні особливо важливо уважно стежити за станом свого здоров'я, звертаючи увагу на будь-яке нездужання. Постарайтеся уникнути стресових ситуацій, недосипання, галасливих зборищ, які можуть негативно позначитись на вашому самопочутті. Ця доба не підходить для романтичних знайомств та побачень, оскільки нестабільний емоційний фон може стати причиною конфлікту, спровокувати сварки, краще провести хоча б частину дня на самоті. Роздуми про свої почуття та бажання. Але якщо ваші взаємини з обранцем наповнені гармонією та взаєморозумінням, ви можете влаштувати романтичний вечір у затишній домашній обстановці, щоб підтримати один одного. Сьогодні треба відокремитись від повсякденної метушні та займатися відновленням внутрішньої гармонії. Відкладіть справи, що не є терміновими, і присвятіть ем, вивільнити себе. Добрим рішенням стане неспішна прогулянка до парку або по набережній. Свіже морозне повітря наповнить вас силами, енергією та допоможе знову надбати, набути гармонію з собою. Магічний ритуал цього дня. Оскільки магія цього дня перебуває під впливом молодика, проведені сьогодні ритуали будуть особливо потужними та ефективними. Пам'ятайте, що не повинні нікому шкодити, інакше ви ризикуєте втратити успіх. Залучаємо достаток. Увечері, перед тим, як лягти спати, візьміть аркуш паперу, напишіть на ньому суму, якої вам вистачає для щасливого гармонійного життя. Добре подумайте, наскільки правдиве це число. Можливо, ви не врахували якісь додаткові витрати. Пам'ятайте, чим точніше виявиться сума, тим легше вона прийде у ваше життя. Коли всі ваші побажання будуть написані, перечитайте папір. Потім покладіть лист на підвіконня, щоб він міг насититися міцю невидимого поки ще місяця. І скажіть: місяцю убувати, а мені грошики щитати. Злидні проганяю, багатство отримую. Істина. Залиште листок на підвіконні на ніч, на ранок сховайте його і нікому не показуйте. Незабаром ваше фінансове становище покращиться. Залучаємо кохання. Для цього нескладного ритуалу вам знадобиться листок, на якому вам потрібно перерахувати позитивні та негативні якості майбутньої вашої другої половинки. Важливо, не намагайтеся писати ідеальну людину без недоліків. Навіть якщо така людина і існує, зустріти його буде дуже непросто. Коли закінчите, складіть лист конвертом, після чого запаліть червону свічку та запечатайте папір воском. Складений лист сховайте під подушку, на якій спите, і не виймайте три доби. Після закінчення цього часу сховайте. Протягом місячного місяця ви обов'язково зустрінете людину, яку описали в записці. Далі ритуал залишаємо в минулому негатив. Виберіть час, коли вас ніхто не потурбує, і запаліть чорну свічку. Коли вона розгориться, зосередьтесь на полум'ї та подумайте над тим, що саме заважає вам рухатись вперед. Турбує, є непотрібним, заважає. Подумки виштовхніть все, про що згадали, уявляючи, як вас залишає темна енергія. Свічка в цей час може почати тріщати, коптити. Це нормальне явище під час визволення від негативу. А потім скажіть: негатив згорає, мене від зла звільняє, бути тому. Свічка повинна повністю прогоріти до кінця. Сни цієї ночі пророчі. За традицією, перед сном зазвичай один раз повторюємо такі слова.
Моє життя наповнюється любов'ю, миром та гармонією і поширює гармонію на оточуючих. Ось так говоримо один раз. Оці слова, їх треба записати під цим відео у коментарях. Причому прямо зараз поставте лайк, палець догори і напишіть ці слова або якісь інші. Але обов'язково в коментарях повинна з'явитись ваша запис. А якщо ви не пишете це, це буде дуже здорово. Дивіться, моє життя наповнюється любов'ю, миром та гармонією і поширює гармонію на оточуючих. От таку фразу вона буде написана під цим відео. Ну, а зараз я бажаю вам витримати цей день, перейти з радістю, без негатива в новий місяць, і хай це стане вашим першим кроком до взагалі щастя, радості, грошового достатку, любові, здоров'я. Хай лютий буде для вас найкращим місяцем в вашому житті. До зустрічі!